Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Сьогодні ми будемо повторювати та закріплювати вивчений матеріал на минулих уроках. Вчитимемось спрощувати вирази, поговоримо про прямокутник та розв'язуватимемо задачі. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаймо. Почнемо ми його із усних обчислень. Пограємо в гру «Математичний потяг». Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію. Обчисліть ланцюжок у квадратиках. Починаємо. Ось наш потяг і квадратики. Починаємо. шість плюс два буде мінус один, плюс два, мінус дев'ять, плюс вісім, мінус три. Яке число отримали? А якщо ми у розрядній таблиці запишемо два таких числа, яке число утвориться? Перевіряємо. Отримали ми число п'ять. Якщо поруч записати дві п'ятірки, вийде число яке? п'ятдесят п'ять. Запишіть, будь ласка, двадцять перше січня, класна робота. Давайте з вами пригадаємо. Ось ми бачимо такий прямокутничок із квадратиків. Подивіться, чотири квадратики, два таких ряди. Скільки вийде? вісім. Подивіться, а тепер два квадратики у чотири ряди. два помножити на чотири дорівнює вісім. І чотири помножити на два теж дорівнює вісім.
Отже, від переставляння множників значення добутку не змінюється, оскільки що два помножити на чотири, що чотири помножити на два буде вісім. А тепер, користуючись зразочком та повтореною властивістю множення, давайте з вами спробуємо продовжити цей ряд. два помножити на сім дорівнює сім помножити на два. А вісім помножити на два буде дорівнювати два помножити на вісім. дев'ять помножити на два замінимо на два помножити на дев'ять. два помножити на три дорівнює три помножити на два. Зараз обчислимо приклади ланцюжком по колу. Починаємо з першого прикладу. Записуємо. два плюс два дорівнює. Шукаємо приклад, який починатиметься цифрою чотири. Ось він. Наступний приклад чотири помножити на два дорівнює. Шукаємо приклад, що починається з восьми. Ось він, вісім. вісім додати сім дорівнює. Наступний приклад має починатися числом п'ятнадцять. п'ятнадцять, ось він, мінус десять дорівнює п'ять. Шукаємо приклад, що починається п'ятіркою. Ось він. п'ять помножити на два дорівнює десять. І останній шостий приклад. Починається він числом десять. десять мінус вісім дорівнює два. Ось ми й повернулись до першого прикладу, розв'язали їх всі. І оскільки все ж таки повернулись до першого прикладу, значить всі відповіді правильні. Наступне завдання номер п'ятсот шістдесят два. Треба спростити вирази, замінивши додавання множенням. Подивимось на перший приклад. Який доданок повторюється? Доданок три. А скільки разів він повторюється? Чотири рази. Отже, три помножити на чотири та ще додати п'ятнадцять.
Наступний приклад, який в цьому прикладі повторюється доданок? Доданок два. А скільки разів? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, треба два помножити на шість та додати десять. І останній. Який доданок повторюється в цьому виразі? дев'ять. А скільки разів? п'ять разів. Значить, дев'ять помножити на п'ять мінус сорок. Поставте відео на паузу та допишіть це завдання. Наступне завдання ми маємо спростити вирази, а ще й обчислити їх значення. вісім плюс вісім мінус десять. вісім повторюється два рази, значить вісім помножити на два мінус десять. вісім помножити на два буде шістнадцять, мінус десять дорівнює шість. Наступний вираз. Повторюється доданок два чотири рази. Значить, два помножити на чотири плюс сорок. два помножити на чотири буде вісім, плюс сорок – сорок вісім. Останній вираз повторюється доданок шість два рази. шість помножити на два плюс шістдесят. шість помножити на два – дванадцять, плюс шістдесят – сімдесят два. Поставте відео на паузу, допишіть ці вирази. Ну, а зараз подивимось на ці малюночки. Вибери вираз, за яким можна визначити кількість квіток у трьох вазах. Подивимось. Перша та друга вази однакові. В першій вазі три квітки і в другій три квітки. А скільки таких ваз? Дві. Як замінити множенням? Доданок три повторюється два рази, значить три помножити на два. А у третій вазі п'ять тюльпанів. Значить, треба додати ще п'ять. Ось він цей вираз. три помножити на два плюс п'ять.
Ну, а тепер розв'яжемо задачу. Це задача п'ятсот шістдесят п'ять. На екскурсію вирушили два мікроавтобуси по дев'ять пасажирів у кожному і один великий автобус, у якому їхало тридцять вісім пасажирів. Тож, скільки осіб поїхало на екскурсію? Пам'ятаємо, що ми вже знаємо таблицю множення, так? Дивимось, у нас два мікроавтобуси. І у перший помістилося дев'ять пасажирів, і у другий дев'ять пасажирів. дев'ять плюс дев'ять або дев'ять помножити на два. А у великому автобусі тридцять вісім пасажирів. пасажирів. Тож як дізнатись, скільки всього осіб поїхало на екскурсію? Здогадались? Спочатку ми дізнаємось, скільки пасажирів було в цих двох мікроавтобусах. Для цього два помножимо на дев'ять буде вісімнадцять. Та запишемо пояснення, що вісімнадцять осіб – це в двох мікроавтобусах. А ще був великий автобус, в якому поїхало тридцять вісім пасажирів. Тож маємо тридцять вісім додати вісімнадцять дорівнює п'ятдесят шість осіб. Вже можемо дати відповідь на питання. п'ятдесят шість осіб поїхало на екскурсію. Наступне завдання. Розглянемо малюнок прямокутника. У прямокутника, як ми бачимо, є довша сторона і коротша сторона. Якщо б всі сторони були однакові, то такий би прямокутник називали квадратом. А звичайний прямокутник має різні сторони. І довша сторона називається довжиною, а коротша – шириною. Виміряйте, будь ласка, довжину та ширину кожного прямокутника у завданні п'ятсот шістдесят сім на сторінці дев'яносто п'ять. Але пам'ятаємо властивість прямокутника. Протилежні сторони прямокутника рівні або однакові. Тобто ось довжина вгорі, довжина внизу. Ці сторони однакові. Ширина зліва, ширина справа теж однакові. Отже, вимірів скільки треба зробити? Лише два – ширини та довжини. І в цьому прямокутничку теж.
Протилежні сторони рівні або однакові, тому треба виміряти ширину та довжину і записати виміри у зошит. Ну і останнє завдання. Подивіться, будь ласка, на три мотузки – рожеву, зелену та блакитну. Подумайте, на якій з цих мотузок зав'язано вузол? Поставте відео на паузу та уважненько придивіться та подумайте. Ну що ж, а для того, щоб потренуватися сьогодні, пропоную вам опрацювати номер п'ятсот шістдесят дев'ять та п'ятсот сімдесят на сторінці підручника Наталії Листопад номер дев'яносто п'ять. Сподіваюсь, на уроці вам було цікаво. Зустрінемось наступного разу. До зустрічі!